Якщо ж ми віднімаємо многочлени, як тут, так, дужка від дужки, то якщо перед дужкою стоїть мінус, ми коли розкриваємо ці дужки, у нас усі знаки всередині змінюються. Тобто тут мінус стоїть всередині, він змінить усі знаки у цій дужці. Давайте дивитися. Це буде мінус чотири плюс три ікс, мінус три плюс п'ять ікс. Бачимо, що відбулося. три змінило знак на мінус три, мінус п'ять ікс змінило знак на плюс п'ять ікс. Мінус чотири мінус три – це мінус сім, плюс три ікс плюс п'ять ікс – це плюс вісім. Це називається зведення подібних. Я рахую число до числа, літера до літери. Причому літери я рахую, ну, як штуки. три ікс плюс п'ять ікс – це наче три штучки х, плюс п'ять штучок х – це вісім штучок загалом. І рахувати я можу лише, якщо у мене у одночлена повністю співпадають як літери, так і їх степені. Тобто х плюс х квадрат – це не рахується, х плюс xy – це не рахується. Має бути лише однаковий набір букв і їх степенів. Тоді можна їх додавати, віднімати. І додавання віднімання саме однакових букв називається зведенням подібних.